Маємо ще буквально 2-3 хвилини для того, щоб з вами обговорити неймовірно приємні новини з Луганщини. Принаймні так пишуть у багатьох пабліках, ширяться зараз соцмережами кадри начебто прильоту атакамсу по околицях Луганська. Сталося це напередодні. І як ми зараз з вами почуємо на відео, яке продемонструємо з колегами, місцеві навіть не можуть повірити, що такої потужності бувають саме прильоти, але водночас по відео буде зрозуміло, що ті, хто там поруч перебував, вони не те щоби якось засмучені цим фактом. Давайте, власне, подивимося і послухаємо.
Еще хуже, да нахуй. Во, огонь, огонь, огонь. Это прилет по-любому.
Да нет.
Да что ты так думаешь?
Ну і от таких прильотів і ульотів. Ну, для когось прильот – це ульот в плані задоволення. Безумовно, для більшості переважної населення України. Щось мені навіть підказує, що для дуже і дуже багатьох мешканців тимчасово окупованих територій Луганщини, Донеччини, ну і що вже казати однозначно Криму, Херсонщини і Запоріжжя. Власне, такі прильоти частішатимуть, це ми можемо сказати точно, бо ж пам'ятаємо, що сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, що домовленості щодо розширення допомоги саме такої атакамсівської, вони є із західними партнерами, і що, власне, ці домовленості будуть виконуватися, як він сподівається, навіть буде більша дальність. Якщо Кулеба каже, що він на щось сподівається, ну, з досвіду спостережень за, власне, його висловлюваннями, можу сказати, це означає, що, скоріш за все, і домовленості такі є, але стверджувати точно не буду. А якщо Кулеба каже про те, що є домовленості, то тут уже, ну, однозначно воно так і буде, бо головний дипломат, він ніколи не, ну, просто не має права розкидатися наліво і направо якимись порожніми повідомленнями і однозначно цього не робить. Це означає, що атакамсів буде більше, атакамси будуть летіти на абсолютно різні куточки тимчасово окупованих територій, але ми все-таки сподіваємося, що рано чи пізно буде зняти і те наступне обмеження, яке Україна поки досі, на жаль, має. Я маю на увазі обмеження щодо того, щоб завдавати ударів саме по російській території. Чимало розмов про це було, і навіть на Заході це питання порушують. Чули ми про те, що Україна може з точки зору Німеччини проводити наземні операції в Росії від, наприклад, міністра оборони Німеччини Пісторіуса. Чули ми від Марі Агнес Штрак Циммерман, керівниці оборонного комітету Бундестагу, про те, що Україна мала б бити по території Росії далекобійними ракетами. І не потрібно обмежувати, не потрібно казати, що ні, не мають права. Мають право, вважає представниця оборонного комітету, керівниця так оборонного комітету Бундестагу. І зрештою Ентоні Блінкен свого часу також відзначився важливою заявою про те, що Україна і атакамсами могла б бити по території Росії. Це Україні вирішувати. Ми сподіваємося на те, що відповідні угоди або домовленості, якщо бути точнішим, вони вже укладаються, або точніше вже навіть укладені, або переговори відповідні ведуться, що відповідні рішення будуть ухвалені на Заході найближчим часом, бо це теж дуже і дуже важливо.